І побачила, як трос падає в воду. От, я на каяку вийшла на воду, тому що прокричала, що в воді,
А можна трішки, а то не дуже.
На ногах, на фоні ног знімаємо, так.
М,
Давайте вас
е, тому що на воді людина. От, я вийшла, сказала, ну, побачила, що люди з мосту е, вказують направлення, де людина. Почала шукати на каяку, але я не побачила нікого. І дуже швидко приїхала водна поліція. Спитали, що як. Ну, сказали, що так і так, обірвався трос. Я, ми вдвох доплили на ту сторону, і там вже стояли люди, які намагалися витягнути трос, бо сподівалися, що таким чином можна витягнути і людину. Е, ну, розпитали, сказали, там мені одразу сказали, що чоловік. Ну, попатрулювали, вже прийшло, прийшов другий патруль водної поліції, я вже повернулася на берег, і ми вже звідси спостерігали, і вже просто, ну, вже викликано, ну, напарник викликав водолазів, прийшло два човни і почали вже шукати.
Угу.
А потім вже я підходила до робітників поліції, і вони сказали, що чоловік молодий, двадцять років, з Вінниці, з товаришем був, тому що вже розмовляли, чи прибіг, чи він був там на березі.
Ну, тобто ви, ви вже цю інформацію маєте від поліції, власне, хто це, як це.
Так, звичайно.
А того це хлопчини не бачили, той, що другий, той, що врятувався, той.
Ні, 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 того я не бачила.
Я так розумію, що він долетів, все нормально, вони тут сходять.
Чи це він летів, другий, я не знаю. Просто мені просто сказали, що це той хлопець, який е, впав, що він був не один, був з товаришем.
Угу.
А де він?
Угу. Тобто ви не бачили, чи летіли дві людини, чи одна?
Е, одна точно долетіла. Бо на паралельному тросі, тобто як тільки обірвався трос, одразу ми просто побачили, що летить друга людина, всі такі дуже були напружені, я вже була на воді і просто побачила, що друга людина дійшла до кінця, от, і вже були пошуки першої.
А ви тут щодня, можливо, бачили, що той трос був якийсь не сильно натягнутий, чи навпаки перетягнутий?
Так, так, бачив, да.
Він трошки провисає. Ці троси періодично вони провисають на річці.
Я вчора чергував і звернув на це увагу.
Угу. А це з техніки безпеки не знаєте.
Це не наша зона відповідальності, на жаль, ми на воду.
Але чи доводилось, можливо, бачили випадки, коли люди просто застрягали посеред Дніпра?
Не, неодноразово постійно люди застрягали і повисали на середині Дніпра, і робітники просто вже добиралися до них і підтягували їх механічно.
М.
Угу. Але...
Раніше вони ближче тут були і вони їх підтягували. А вчора я чергував, я до цього дав, давно вже тут не чергував, і дивлюсь, вони майже чуть ли не до середини, і від, відтуда витягували. Я що подумав, думаю, ніфіга собі троси у них так прогнулися вже.
Ну, я чув, що наші хлопці теж на це зворачували увагу останні.
Да, що це неодноразово було, що провисали троси і люди застрягали.
Але, але останній раз вони все більше стали провисати. Як то хоч так от, то примерно між от, от другим і третім от прольот, першим і другим прольотом, то вчора я вже бачив, чуть ли не, не під середину вони там лазили і підтягували цю людину.
Ви маєте другим, третім прольотом це ближче сюди до фінішу?
Тут, да, ближче сюди, да, ближче до...
Да, да, оце ближче, да, це, пос- це частенько, частенько у них так.
Між фонарями мост.
А вчора я звернув увагу, що ну вже да- далеченько, я думаю, ніфіга собі, це вже в два рази довше там витягують.
А трос обірвався спочатку отут, да, виходить?
Да, на самому початку, тому що він падав з кріпленням, видно було, що він десь...
Я не знаю, я тільки бачив, що сліди від троса і...
А, кріплення вирвалось, да?
Да, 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 це було видно.
Ага.
Так, почекайте, але ж йому треба було ще перелетіти дорогу, як він міг на самому початку? Чи на початку річки?
Ні, трос тут обірвався, тут.
Тут, звідси, з
А,
З- від вишки.
цієї сторони
Да,
звідси летів.
обірвався, він з цієї сторони обірвався і пішов у воду.
обірвався, і так по, по воді сліди ж були по воді.
А людина звідти почала спускатися, і тут обривається трос, і він падає в Дніпро.
Ага. Угу. А впав десь, ну, на середині річки, ви пам'ятаєте?
Ближче до того берега.
Вон, да, на проводах він лежав, там трос, я б- бачив. На, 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 елек- на електричних от станціях.
Тобто десь в тому районі, де зараз е, човен з поліціянтами, да, з...
Так, так, да, на набережній він туди свисав у воду.
Приблизно, да, да, да.
Угу.
І його почали тягнути, ну, думали, мабуть, витягнути з провода.
Угу. Почула вас. Р- Ще раз скажіть мені, представтеся, будь ласка.